А з чого починати?
Алоха, друзі.
Алоха, друзі! <laughs> Сьогодні ми на нашій улюбленій садибі. Ми сьогодні хочемо знову ж таки поживцювати ще більше наших рослин, бо у нас на наступний рік планів отак. І нові міксбордери, і живоплоти. Тому ми в цьому відео хочемо з вами поділитися новим методом живцювання, який ми підгледіли у азійських блогерів. Ми дивимося не тільки україномовний YouTube, але й азійський, зокрема це Корея та Китай. І ми побачили у них новий метод живцювання, новий для нас метод живцювання рослин.
Новий для нас.
І сьогодні хочемо з вами цим методом поділитися. Як ви пам'ятаєте, з минулого відео ми багато чого <laughs> живцювали, і гортензії, і інші рослини, що у нас тут є. Тому, якщо буде бажання передивитися це відео, можете зайти на наш канал і переглянути ці відео. Будемо вдячні за перегляди. Тож, сьогодні ми покажемо вам цей новий метод і проекспериментуємо.
І разом з вами поекспериментуємо.
Так, і все, да, до роботи. Друзі, що ще хочу вам сказати, ну, не сказати, а подякувати, що ви підписані на наш канал, що ви коментуєте, ставите ваші лайки, пальці догори. Тож, дякую вам велике, величезне дякую, але все одно сорок відсотків наших постійних глядачів не підписані на наш канал, тому, будь ласка, будь ласочка, <laughs> підпишіться на наш канал, можете натиснути знову ж таки підписатися і натиснути колокольчик, але це вже за вашим бажанням, щоб приходили сповіщення вам про те, що вийшло нове відео від нашого каналу. Тож, будемо ми вам дуже вдячні за те, що ви підпишетесь, і це буде просувати наше відео і наш канал, і ми вам скажемо дякую. В обрізці черенків нічого нового нема. Косий зріз знизу. Сам черенок десять сантиметрів, плюс-мінус. Обрізається верхній листочки і все. Ну, в, в цьому, в обрізці черенків, ну, нічого нового ми <laughs> вам не розкажемо. А от в тому, як треба їх заглиблювати, отут вже саме цікаве. Як ви бачите, наші минулі живці ми просто перекопали землю, заглибили черенки в землю, накрили, боже мой, пляшками і поливаємо. А в цьому методі нам треба викопати е, глибоку яму посадкову <laughs> таку, десь, да, на штик лопати. Тому е, зараз цим і займемось. Після того, як ми викопали нашу яму, проливаємо водою. Так, встановлюємо наші живці.
Ну, тільки трошки глибше.
Встановили живці, накриваємо пляшкою нашою. О! <laughs>
Досить.
Угу. І все, засипаємо тепер землею. От бачите, єдина відмінність від е, цього методу – це пляшка не на поверхні землі, а під землею. Тож цей метод азійські блогери вважають трошки більш ефективнішим, ніж традиційний метод, через те, що в е, цій посадковій ямі, е, в котрій знаходяться черенки з пляшкою, е, закопані під землю, е, температура повітря е, менша на два-три градуси і е, довше зберігається вологість в цій самій е, пляшці. Це створює е, сприятливий мікроклімат е, для такого методу черенкування, е, тому е, азійські блогери стверджують, що е, Завдяки такому методу черенкування відсоток приживання більший і швидше вкорінення живців. Тож разом з вами будемо ми спостерігати за цим методом і на вересні, навесні, не навесні, а в осені вже <laughs> разом всі, всі ми з вами зможемо подивитися, ефективний цей метод або ні.
І порівняти його з традиційним.
Да, і порівняти його з традиційним. Таке коротке відео вийшло. Я сподіваюся, воно було для вас корисним, тому можете теж спробувати у себе на садибі, на дачній ділянці спробувати такий метод. І тоді ми будемо разом із вами порівнювати, чи дійсно цей метод цікавіший і практичніший для живцювання нашої садиби. А на цьому ми будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, ставити пальці догори, пишіть коментарі, поширюйте відео. Не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.